Я не люблю ворожіння. Після попереднього сеансу мені зовсім не хотілося знати своє майбутнє. Причому, за відчуттями, підселенець був зі мною солідарний. Щоправда, в нього були якісь дивні емоції. Він непокоївся, а ще боявся. Але не так, як було при зустрічі з лічем. Це був якийсь інший відтінок страху. Ворожіння. Судячи з голосу, чорнокнижник усміхнувся. Холодно. Я б навіть сказала, зневажливо. Це не ворожіння. Я просто знаю майбутнє. А вже ж недокладно. Дрібниці від мене ховаються. Але майбутнє наздожене вас незалежно від того, хочете ви того чи ні. Чи не краще буде заздалегідь знати найважливіше, щоб встигнути підготуватися? Обидва мої наставники казали мені, що майбутнє мінливе, його неможливо передбачити. Ми самі впливаємо на нього та змінюємо діями чи бездіяльністю. Дійсно, змінити майбутнє можливо. Проте відлуння деяких вчинків можна відчути багато років по тому. І що довший цей термін, тим складніше вплинути на зумовленість, сформовану низкою дій чи бездіяльностей. Голос Ваана став зовсім чужим, неживим, примарним. Це слово хоча б частково надавало враження від зміненого звучання. А ще він був холодним, насправді крижаним, мало не до відчуття опіку десь глибоко всередині, десь у самій душі. Цього не може бути. Не може. Ні. Альде, що трапилося? Реакція підселенця мене відверто налякала. За відчуттями він був близький до чогось на кшталт істерики. А ще щось навколо змінилося. Але через бурхливі внутрішні відчуття я не могла зрозуміти, що саме. Це Суртаз! У голосі Альда дзвеніла суміш недовіри та здивування. Навіть коли він був у розпачі через якусь мою чергову витівку, то не говорив настільки швидко і збуджено. Про майбутнє, так казав Суртаз. Його голос, його слова.
Та чимало хто може так говорити, буркнула я, відчуваючи себе дуже дивно. Ніби тепер настала моя черга бути голосом розуму. Подивися на ауру. Я підкорилася, а коли побачила, то повірила підселенцеві. Якщо до цього найяскравіше свічення, коли-небудь бачене мною, належало тому лічу, що ледве нас не упокоїв. Загалом, якби у мене були очі, їх, напевно, випалило б вщент, разом з очицями та шматком черепа. Чотири яскраві та чисті кольори – отруйний зелений, іскристий золотий, глибокий фіолетовий і пекучий багряний – дивовижно змішувалися, розділялися, переміщалися і знову змішувалися в аурі того, хто лише 5 хвилин тому був просто чорнокнижником. Часу замало. Від вкрадливої інтонації страшного голосу більше не Ваана я мимоволі здригнулася. Схоже, від ворожіння мені не відбрехатися. Я подивилася на Меба і побачила, що некромаг застиг, дивлячись кудись поверх мого лівого плеча. У кімнаті панувала повна, цілковита та дзвінка тиша. От що змінилося. Він зупинив час. Не знай я, що слова підселенця лунають лише в моєму розумі, я б подумала, що Альт видихнув їх мені прямо у відсутнє вухо. Несподівано, але чомусь приємно. А ще несподіванішою, але куди неприємнішою стала втрата контролю над тілом. Підселенець просто взяв і полетів до Ваана, що продовжував сидіти на підлозі. Точніше, до тіла чорнокнижника, яке, схоже, вшанував своєю присутністю сам Суртаз. Ну, чи щось інше, що себе за нього видавало. Мої ж кістки спритно розташувалися на ковдрі навпроти. І я нічого не могла з цим вдіяти. Зате можна було вдосталь помилуватися очима Ваана, райдужки яких палали нестерпно яскравою отруйною зеленню. Настільки яскравою, що якщо відвести погляд, то кілька секунд все одно будеш бачити це свічення, дивлячись просто на стіну.
Тонкі пальці чорнокнижника ковзнули до мішечка з кістками. Десь на рівні мого відсутнього шлунка заворушилася колюча грудка. Еге ж, посмертя посмертям, а відчуття майже ті ж, що й за життя. Я скоса спостерігала, наскільки моторошно виглядала застигла напівусмішка на обличчі Неваана, коли він почав неквапливо витягати з мішечка кістки одна за одною. І поки на мене повільно наповзав всепоглинаючий жах, Альт навпаки заспокоївся і відчував лише ледь тривожну цікавість. А ще всім своїм виглядом виявляв шанобливу увагу, схилив голову, сильно обмежуючи мені огляд. Зате можна було спокійно поспостерігати за ланцюжком символів, що потихеньку викладався пальцями чорнокнижника. Деякі з них були схожі на магічні руни, інші ж були мені зовсім незнайомі.
Живі ослаблені,
процідив чаклун. Якби я була живою, то ослабла б від одного лише звучання цього крижаного примарного голосу. Колюча грудка тим часом вже відростила чи то ніжки, чи то щупальця. Болісне відчуття поширилося тілом догори та донизу. І все одно це було не так огидно, як дотик Кіліра.
Безсмертні забули, навіщо були створені.
Цікаво, а навіщо їх насправді створив Суртаз? Судячи з його невдоволення, зовсім не для того, аби правити живими.
І всі вони славлять мене, прикривають моїм ім'ям свою жадібність, дріб'язковість і жагу до влади.
Якимось внутрішнім чуттям я зрозуміла, що покладена на ковдру 13-та кісточка була останньою. На відміну від решти, тонкі пальці чорнокнижника не перегорнули її, приховуючи накреслений на жовтій поверхні символ.
І навіть ти, Альдауаре, мій перший і чи не єдиний учень, який вірно розумів мене. Не раз і не два закликав мене в своїх словах. Навіщо?
Не знаю, що відчув Альт, коли підняв голову і зустрівся поглядом із Суртазом. Але особисто мені захотілося опинитися де завгодно, тільки не в цій кімнаті. Аби ці палаючі зеленю очі дивилися не на мене.
Втім, з огляду на силу цього бажання, цілком можливо, що воно було в нас одне на двох.
То були хвилини слабкості, вчителю. Я... Навіщо?
Якби тіло було під моїм контролем, мене б, напевно, вже всю трясло від болю. Моїми кістками проходив настільки потужний потік енергії, що кожної секунди я очікувала почути надто добре знайомий хрускіт. Мені нарешті стало зрозуміло, що означали слова підселенця про те, що могутність Суртаза була практично відчутною.
Я до самого кінця сподівався, що тобі не байдуже. Он як.
У примарному голосі виникла дивна інтонація, чи то здивування, чи то розчарування, чи то Суртаз знає, що ще. Втім, саме він, напевно, і знає, що то було. Я знову відчула емоції Альда, похмуру рішучість із відтінком приреченості.
Ти сам обрав свою долю, Альдауаре. Я попереджав тебе, що ти поспішаєш і що це шлях в один кінець.
Я пам'ятаю, вчителю.
Отже, спробуєш знову.
Так. Та про що вони взагалі? Треба встигнути розпитати Альда до того, як він знову повернеться до свого звичного, незворушливого стану. Втрачу момент, навряд чи щось із нього витягну.
Що ж, передбачення.
Тонкі пальці Ваана ковзнули ковдрою уздовж рівного ланцюжка кісток.
Тобі допоможе.
Хто б ще розшифрував ці символи?
Він розповість, коли я піду.
Ніби почувши мої думки, додав Суртаз. Чи справді почув, хто його знає?
І допоможе зрозуміти, що треба зробити.
Еге ж, тобто це не передбачення, а вказівка, або навіть наказ.
Вчителю, дозволь питання.
Рішучість Альда була настільки потужною, що я відчула, ніби все всередині дзвенить. Образно, авжеж, адже нутрощів у мене не було. Навіть біль відступив на другий план.
Зробиш те, що потрібно,
Проігнорувавши прохання підселенця, промовив перший некромант.
Отримаєш те, про що збирався спитати.
Я зрозумів. Тихо відповів Альд і шанобливо схилив мою голову на кілька секунд, яких вистачило на те, щоби все повернулося на свої місця. Біль схлинув, відновилося сопіння дівчат, хмикнув Меп. Підселенець підняв голову, дивлячись на Ваана. Карі очі чорнокнижника виглядали затуманеними. Але за кілька секунд він моргнув, здивовано подивившись спочатку на мене, а потім на розкладені кістки. Йой, незручно спати сидячи. Згоден, озвався Меп. Ви там скоро? Так, зараз, задумливо протягнув Ваан, схилившись над рівним рядочком кісточок і уважно розглядаючи символи. Не знаю, що мене так накрило, але ланцюжок цікавий. Те, як при цьому чорнокнижник глянув на мене, насторожувало, тому що контроль над тілом був все ще в Альда. А ще цікавіше, тихо додав він, кому саме він призначений. Ну от, приїхали. Маленька компанія, яка знає про мій великий секрет, поповнилася ще однією людиною. Такими темпами незабаром знатиме вся застава. Напевно, обом. Хто тобі розповів? Холодно спитав Альд. Меп хмикнув, але ніяк не прокоментував це питання. Іноді я просто... Ваан зніяковів і відвів погляд убік. Знаю. Пророцтво це ясновидіння чи якась невідома магія. Гадки не маю. Тобто ти справді провидець? У голосі Альда почувся подив, і воно відповідало емоціям, які вловила я. Виходить, що так. Парубок знизав плечима. І це іноді неабияк заважає. Особливо, коли дізнаєшся про речі, які знати не хотілося б взагалі ніколи. Або... Чорнокнижник болісно скривився. Коли гадки не маєш, де був і що робив, поки отримував це зазвичай нікому не потрібне знання. І часто в тебе таке? Зрідка, на щастя. Точніше, про якісь дрібниці дізнаюся досить часто. Але щоб отак, зазвичай раз на рік, саме останньої ночі. Хоча кілька разів було ще влітку, в Суртазів день.
Але тоді було вкрай своєчасно,
вклинився Меп.
Так,
криво посміхнувся Ваан.
Інакше цієї застави, напевно, тут би більше не стояло.
Парубок зітхнув і глянув на мене. А вчора в мене з'явилося розуміння, що мені треба тебе побачити. І саме тоді я зрозумів, що не тебе, а вас. І що в цю останню ніч я маю вам щось сказати, передати, не знаю. Чорнокнижник схилився над кісточками. Загалом, наскільки я можу судити про розклад, у ньому проглядається послідовність подій. І якщо сприймати з цієї точки зору, то першою ключовою подією стане подорож.
Парубок вказав на першу кісточку. Що цікаво, не за власним бажанням.
Я вловила тривогу підселенця. Дійсно, найбільш імовірна причина вирушити в дорогу не з власного бажання була надто очевидна. Схоже, той ліч нас таки знайде. Далі. Ваан задумливо почухав підборіддя. Щось пов'язане з родинними зв'язками, сім'єю, родом.
Чиїм родом?
Чорнокнижник витяг із мішка кісточку.
Вашим. Маєш родичів у столиці?
Ні, принаймні нікого, про кого б я знала б. Вважаєш, що той ліч нас таки знайде?
Звучить цікаво, але це неможливо,
заперечив підселенець, не відповівши на моє запитання. Було б кумедно, якби ми виявилися родичами. Тим часом продовжила я.
Це неможливо.
А вже ж, куди мені до...
Не в тому річ. Це просто неможливо, бо всі мої живі родичі загинули.
Альт видав звук, ніби втягнув повітря крізь зуби.
Раптово померли за різних пристойних та цілком непідозрілих обставин. Незадовго до мого ув'язнення.
І Аліанна?
Ні. На той момент вона була вже лічем. Але ти сама бачила, чим це скінчилося.
Мабуть, втомившись сверлити поглядом злощасну кісточку з незрозумілим значенням, Ваан розвів руками. Меп, що сидів на ліжку, видав приглушений смішок. Пролунало це доволі єхидно. А от далі чорнокнижник насупився. Стає зовсім весело,
якщо я правильно розумію, що це означає. Що ти маєш на увазі?
Альт схилив голову, розглядаючи кісточки. Я дивилася разом із ним, цілком очікувано, нічого не розуміючи. Але символи на них виглядали доволі зловісно, як на мій погляд. 5 нових знайомих, які потраплять до ближнього кола спілкування. Палець Ваана вказав на дві кісточки, які, мабуть, позначали це. А потім пальці чорнокнижника пробіглися 5 наступними кісточками. Із цих 5 3 вороги та 2 друзів. І тут цікавий момент. Щоразу, коли ти так кажеш, вилазить якась халепа, буркнув Меп. Але це справді цікаво. Таке не часто випадає, задумливо промовив чорнокнижник. Із цих 5 рун, які характеризують позицію цих нових близьких знайомих щодо вас, 3 однозначні. Один друг, 2 вороги, чиє ставлення не зміниться протягом доволі довгого часу. Але 2, ось ця руна зазвичай означає ворога, який стане другом. А ось ця, він указав на іншу, друга, який стане ворогом. Ти можеш сказати, коли це станеться? Або внаслідок чого? Не впевнений. У голосі Ваана почувся сумнів. Але спробую. Він запустив руку до мішечка, довго і зосереджено перемішуючи кісточки, що знаходилися в ньому. Дістав 2, розпачливо похитав головою. Ні, нічого певного. Можу лише сказати, що це виявиться несподіванкою. Що перше, що друге. То отак, елемент несподіванки – це єдине, чого тут явно бракувало. Пирхнув Меп. Далі. Чи то попросив, чи то наказав Альт. Прозвучало все ж більше схожим на наказ. Таємне стане явним і принесе смерть. Хлопець почергово вказав на 3 кісточки, що лежали поруч. Звучить захопливо. Я не втрималася від коментаря. Чию смерть? Рівно поцікавився підселенець, знову проігнорувавши мене. Ваан в котрий раз потягнувся за мішком, дістав кісточку, покрутив у руках. Обидві сторони були позбавлені будь-яких позначок. Не можу сказати, так би мовити, ще не вирішено. Тобто залежить від вас, або вам не варто цього знати.
Дивно, але Альт сприйняв цю відповідь абсолютно байдуже. Або просто приховав від мене свої емоції. А чорнокнижник тим часом зітхнув і повільно торкнувся останньої кісточки, яка досі лежала зворотнім боком догори. «Що ж», – сказав він, – «останнє зазвичай означає або підсумок, або пораду, або й те, і інше». З цими словами Ваан перевернув кісточку. Вирізаний на ній знак я знала. «Ха, дуже цікаво», – посміхнувся чорнокнижник. «Що там?» – запитав Меп. «А ти підійди та поглянь». Підселенець до хрускоту стиснув мої кулаки. Я вловила його емоції, роздратування, гнів. А це вже цікаво. З чого раптом така реакція? «Ну, знайомий символ», – промовив бойовий некромаг, справді не полінувавшись підійти. «І що це значить?» Зазвичай у віщуванні його поява означає пораду. Змирись, на все воля Суртаза. Але мені доводилося зустрічати жерців-віщунів. Ваан зітхнув. І вони в таких випадках додавали: але тримайся гідно, бо сам Суртаз спостерігає за тобою. Вирізаний на кістці символ першого некроманта – ромб, сформований двома кутами, що перетиналися та ділилися навпіл вертикальною лінією. Зараз мені до болю нагадував око з хижою зіницею. А враховуючи те, що трапилося всього десяток хвилин тому, слова жерців справді могли мати сенс. «Що б вам не довелося робити, – тихо додав чорнокнижник, – хай вам щастить. Спостерігатиме за вами Суртаз чи ні, але в ті кілька разів, коли випадав його символ, це віщувало щось дуже серйозне. Дякую», – сухо промовив Альт, піднімаючи моє тіло у повітря. Ваан криво посміхнувся і взявся збирати кістки назад до мішечка. Меп хмикнув. Підселенець попрямував до виходу, але на півдорозі зупинився, ніби про щось згадавши. «Приємної останньої ночі вам», – сказав він. Побажання у відповідь наздогнали нас вже з іншого боку порога. «А ти передати мені контроль не хочеш?» Запізно схаменулася я. Ми ж ніби ховаємось. «У коридорі нікого немає. Чи ти вважаєш, що я не перевірив, перш ніж вилетіти?» Голос Альда звучав єхидно і стомлено одночасно. Хто б сумнівався.